Якось дниною ясною стрінулась зима з весною. Так уже з віків ведеться, день цей стрітенням зоветься. Зима й каже: весно, люба, а сама бліда, без зуба, трусить снігом понад бором. День цей зветься зимобором, а весна запалить свічку. У водиці вмиє личко, громом вдарить по сестриці. День цей звуть іще громниці. Помагай, біг, люба сестро, людям я тепло принесла, жде земелька, сонця, цвіту, твій щербатий горщик збито. А зима лютує трішки, щіпле щічки, студить ніжки. Сила Божа нам поможе, весна зиму переможе. Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам про свято, яке завершує цикл народних зимових обрядів. Це свято СТРІТЕННЯ. СТРІТЕННЯ символізує зустріч зими з весною. В цей день, 2 лютого, зима зустрічається з весною. Якщо зима візьме верх, то ми можемо спостерігати довгі холоди, тріскучий морозець, який щипає за щічки, сніжок, завірюхи та віхоли. А якщо весна візьме верх, то в Україну прийде довгоочікуване тепло. На СТРІТЕННЯ сонечко вже починає тепліше гріти землю. Часто в цей день зранку мете метелиця, морозець за щічки щипає, а вже після обіду виглядає сонечко і починає зігрівати землю своїми промінцями. На свято СТРІТЕННЯ у церквах святять воду. У народі кажуть, що стрітенська вода має сильні цілющі властивості. Хто стрітенську воду буде пити, той не буде хворіти. В цей великий святковий день святили ще й свічки, які називають стрітенськими або громничними, бо такі свічки оберігали людей і худобу від грому. Малята, давайте і ми з вами запалимо стрітенську свічку. Нехай вона захистить нас усіх, наш рідний край, наші українські землі від страшної війни, від великої біди.
Запалю я свічку, щоб горіла, щоб вогняна громовиця оселю не спалила. Хай свічка стрітенська яскраво горить і нашу Україну від війни оградить. А ще був у нашого народу такий звичай. У свято СТРІТЕННЯ випікали хліб у вигляді пташок. Люди з нетерпінням чекали весну і вважали, що саме пташки на своїх крилах принесуть її в рідний край. Саме вони своєю появою проганяють люту зиму і морози. Коли смачні пташки були вже готові, діти брали цих пташок, вибігали у двір, підкидали їх угору і промовляли: «Пташок викликаю із теплого краю, летіть соловейки на наші земельки, спішіть ластівоньки, пасти корівоньки». Стрітенських пташок називають жайворонками. Люди казали, що ця пташка народилася саме із сонячного жару. Жайворонок – рання пташка, прокидається вона разом із сходом сонця і своїм дзвінким голосочком сповіщає, що прийшла весна. Про СТРІТЕННЯ у прислів'ях та прикметах. Стрітення громниці, весни провідниці. Вітер на СТРІТЕННЯ до врожаю плодових дерев. Годуй на СТРІТЕННЯ курей вівсом, а навесні й влітку будеш з яйцем. На СТРІТЕННЯ сніжок, а весною дощик. На СТРІТЕННЯ повертається птиця до гнізда, а хлібороб до плуга. Як на СТРІТЕННЯ падає зі стріхи, не найдеться з літа потіхи. Прийшли громниці, прощавайте вечорниці. Як на СТРІТЕННЯ є під стріхами бурульки, буде добрий врожай кукурудзи. Як горобці на СТРІТЕННЯ купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі. Коли на СТРІТЕННЯ нап'ється гуска із сліду води, набереться господар біди. Якщо на СТРІТЕННЯ курка нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою. Зима з літом зустрічаються на СТРІТЕННЯ, щоб поборотися, кому йти наперед, а кому вертатися назад. На СТРІТЕННЯ циган кожуха продає.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора.
Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік. Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік. Не лякай же холодом більше нас, все одно прощатися прийде час. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Вже з'явились котики на вербі, вирушати зимонько час тобі. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни. Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік.
Скоріш, люба весно, до нас прибувай, щоб знову озвався соловейками гай, щоб мир панував на нашій землі, щоб змовкли гармати і не було війни.